Минулого тижня полтавські міліціонери отримали зброю зі складів Міністерства внутрішніх справ. Її виробляє державне підприємство «Форт», яке і постачає озброєння українським правоохоронцям. Першим випробував новинки Юрій Анучин, командир батальйону «Полтава». Він позитивно оцінив результати стрільб.
Вот снайперка, это расстояние где-то 220 метров. Вот вообще кучность шикарная. Ну, все, куда стрелял, туда и прилетало.
Представлена зброя, розповідають фахівці, значно якісніша, ніж аналоги радянських зразків.
По характеристикам некоторые экземпляры превосходят даже автоматы Калашникова. Это точные копии израильского оружия, то, что выпускает Израиль. Вот пистолеты-пулеметы, автоматы, штурмовые винтовки.
На навчальному полігоні у Вакулинцях випробовували, як стріляють основні зразки. Так стріляє кулемет «Форт 401», а це в дії штурмова гвинтівка «Форт 221». Ця зброя буде у розпорядженні бійців батальйону «Полтава».
Оружие хотелось бы не использовать, но поскольку у нас Россия наступает на нас, агрессирует с нами, ведет с нами войну, то это оружие будет на передовой, как только пристреляем его, и будет защищать Украину, целостность, соборность.
Вже незабаром отримані зразки стрілецької зброї відправлять на передову, де їх на практиці випробують полтавські правоохоронці.